Всім привіт! Я Рибак Ростислав, коричневий пояс бразильського джиу джитсу, керівник Академії бразильського джиу джитсу міста Хмельницького. І сьогодні ми хочемо вам продемонструвати найважливіше, що повинен знати кожен спортсмен, кожен джитсер, який починає займатися бразильським джиу джитсу. Отже, що потрібно знати і вміти для того, щоб зав'язувати пояс бразильського джиу джитсу? Ну, по-перше, вам потрібен сам пояс. Отже, спосіб номер один, як можна зав'язати пояс. Ми вирівнюємо кінці максимально так, щоб вони були однакові. І однією рукою притримуємо курточку від кімоно, а іншою рукою прикладаємо пасок до центру живота. Ось таким чином. Обертаємо його навколо свого тіла, так, щоб одна частина йшла під низ, інша проходила зверху. І після цього по центру верхнім паском обмотуємо і просовуємо через серединку всі три. І таким чином затягуємо його. Потім нижню частинку ми заправляємо під перший пасок. Ось так. Тут у нас утворюється ось таке віконце, куди ми заправляємо іншу частинку. Ну, для зручності я роблю ось такий карманчик і відправляю його ось сюди. І потім затягую. У мене виходить ось такий красивий вузол, який важко розв'язується, тримається і однакові кінці з обох сторін. Спосіб номер два. Ми беремо за один кінець нашого паска, однією рукою також закриваємо кімоно, прикладаємо до пояса і іншою рукою намагаємося обертати навколо себе. Ось так. Один, другий. Також вирівнюємо по центру, дивимося, чи наші кінці приблизно однакові. І верхній пасок знову відправляємо під обидва. Тепер так само створюємо ось цей наш карманчик і відправляємо його в серединку. Готово.
Fatality.
Друзі, кімоно – це обладунок джитсера, це наша броня, тому до нього треба обов'язково ставитися з повагою, максимально за ним доглядати, максимально охайно його прати і обов'язково складати після кожного тренування. Отже, почнемо ми з куртки. Ось так ви її перед собою розкладаєте, розправляєте. Ось. Потім берете штани, вирівнюєте їх ось, і кладете всередину Підгинаючи низ, ось таким чином. Після цього закриваєте лапели, ось так поправляючи, от, загинаєте всередину, тоді ваше кімоно не буде пом'ятим і завжди буде виглядати на вас охайно. Ось так. Потім робите один або два загини. Я люблю два, тоді воно не розкручується. От. Притискаєте, кладете свій пасок. Ось так. Зверху кладете кімоно і ось сюди, так, в замочок затягуєте його. Можна використовувати як рюкзак, класти собі на плече. А якщо ви його носите в сумці, тоді можете ще раз обвернути і зав'язати як подаруночок. <laughs> Ось так.